Так. Головне, щоб він мені підійшов. Так, так. А тут стекло на планшет нове. Цвет, конечно, ще даже прикольніший, ніж на цьому, ну, на, як його, на відосику. Чи на фоточках. Зараз подивимося, як на телефончику. Короче, отака штучка, типа вайфайчик для сім-карточки. У нас, конечно, тільки що прикол був, виліз на оцю штуку, там же ж стекло. Кажу, китайці, блін, довезли, а... <laughs> А тут Тимур хрякне за три секунди.
Ну я реально.
Обряжено, блін.
Ти так не думаєш.
На відосик. Ну, який ще можна показати чохол, який прямо на телефоні. Отак.
Да. Ой,
Так, була в Касторамі, купила ось такі наклеєчки. У нас Тимур, ну як, воно саме відпало там надуте, я потім покажу на стіні. І типу, щоб він його не розшкрябував далі, бо воно ж, ну, все надуте, далі буде обсипатися. Такі наклеєчки взяла заклеїти. Взагалі дивилася і може якісь, типа, туди чи обої, чи пластинки такі, знаєте, типа, ну як сказати, забула, як називається, панелі, така щось наклеїть, щоб вони так зачухували за цей. І не лопалось внизу, понизу щось поклеїть. Може, просто треба перекрасити стіни там, да і все. Забігла в Lidl, купила помідори, огірок, кабачок і грибочки на двадцять один, двадцять один, двадцять один, скільки, скільки? двадцять один п'ятдесят дев'ять. Топ. Слухайте, я дуже вчасно сходила. Починає крапати дощик, небо посіріло. Так що супер. Було таке небо, як там внизу, блакитне, а стало, бачите, яке сіре захмарило. Ребеночок, а що тобі подобається? Таку, таку. Я все в руках і держу отаку. Екс. Наш. Ой, чек випав. Шланг.
Іди нахуй, знімає, блядь.
А ти привикай, так буде постійно, тепер завжди буду влоги знімати. Такі великі. От такі чопики прийшли нам. Дуже класні, вже Тимурчик вигуляв. Зручненькі і якраз його розмір. Ну як, оце взагалі його розмір, у нас є такі чопики. А ці, ну, чуть-чуть великуваті, але супер вообще. Всередині по устілочці супер. А це мій провтик чуть-чуть. Я заказала. <laughs> Думала, та що там на ті два сантиметри більше закажу, типа, угу, це вообще розмір, гляньте який. Ні, вони класні, вони гарні, вони мені нравляться. Ну, просто, да, великі, це навіть не на осінь, а на той год будуть. <laughs> Прикол. Це тупо оці приколи, що е, покажи, що ти мама вперше. Заказати отакі чопи великі дитині. Тоже тут з такою штучкою. Підошва в них ідентична. До речі, приходили дуже швидко, десь за тиждень всі. То такое. Ще покажу вам, купляла отакі от мисочки в Carrefour Market, як він там називається, забула. Коротше, чорна така і отака бежева. І, коротше, вона дуже царапається ложкою. Блін, немає як показати. Ну, коротше, ще такі дві мисочки я купила, і ще ще покажу ще дві. Або, звісно, і супчика захавати таких. Ну, прикольно. Ці коштували по п'ять злотих, ці коштували по десять.